А чим Україна гірша за Францію?
По-перше, за політики. Політика у нас дуже хрінова, то воно так живе.
А чим вам політика заважає, наприклад, прийти на роботу не в капцях, ніби ви сміття викидуєте, а в красивому кітелі? Ні, капці нормальні для життя, го-го. Але для роботи ні. О, а тут пасочки викинуті. Я не розумію, чи я на смітнику, чи я в кондитерському відділі. Темно дуже, перепрошуємо ми. Ось тут замішують тісто. Обережно. Ви що оберігаєте?
Ось так я опинилась за ґратами, <laughs> несподівано для себе.
Ну, те, що я ще до кінця побачила. Люди кликали, казали, що ви робите дуже багато лиха. Ось сам крем на підлозі. Яйця тут скрізь валяються, просто у відрах пластмасових, з-під якихось будівельних матеріалів. Подивіться, будь ласка, воно все масне і жирне. А ви самі тортики їсте? Брудний пензлик, яким можна робити ремонт у хаті. Ви любите тістечко картопелька? Ось на нього замішане тісто. Потім так от зроблять коробочки і їжте. А тут я бачу ремонт. І одразу під ремонтом, ось так на протягах, чекають своєї продажної долі торти. Це весь порох із ремонту, він окремим прошарком опилює ці всі торти. Ой.
Пташка. <laughs> І всі ці тортики.